Міська влада продовжує вирішувати проблеми доріг у Дніпропетровську. Мер Іван Куліченко проконтролював процес ремонту на проспекті Петровського. Підхід тут єдиний, наголосив він під час виїзної наради. Комплексна реконструкція. Починаючи з відновлення дорожнього покриття та розширення проїжджої частини та аж до заміни зелених насаджень. Роботи на проспекті у розпалі шістнадцятого вересня. Основну частину планують завершити до двадцять п'ятого жовтня.
Усі два кілометри проїжджої частини проспекту Петровського потребувало ремонту, що аж кричало. Водії лаялися, а місцеві мешканці з вікон будинків спостерігали одну й ту ж картину розбитої дороги. Тепер на ній, кажуть, вирує робота.
Бугры были, волны. Плохая дорога была. А сейчас хоть делают дорогу нормально. Они в субботу и воскресенье работают.
Асфальтувальниці Олена та Марина запевняють, у строки, поставлені мером, вкладуться. Для цього дніпропетровським бригадам і досвіду вистачає, їх руками не одна вулиця міста поновлена, і бажання.
Делаем подготовку под асфальт. Будем стелить асфальт здесь. Убираем сейчас вот мусор.
Наразі на об'єкті вже зрізано вісімдесят відсотків старого асфальту. У найближчі дні візьмуться за укладання нового, двох шарів – вирівнювального та верхнього. Це передбачає технологія, що успішно використовується у Дніпропетровську вже не один рік.
Пооперационно сначала уложим нижний слой и затем, после того, как подготовим коммуникации, люки, бордюрные камни, пойдем верхним слоем.
Міський голова Іван Куліченко ходом виконання робіт задоволений, але наголошує, його не влаштовує, що із розширенням проїжджої частини проспекту на вісім з половиною метрів ділянка, де повертає трамвай, звужується. Мер не дозволить, аби вже після ремонту водії знову відчували незручності. Узимку ожеледиця, улітку затори. Тож очільник Дніпропетровська поставив будівельникам конкретну задачу.
Вынести петлю разворота, поворота трамвая ближе к проспекту. За счет этого уменьшить радиус поворота трамвая, а он там максимальный. Мы модернизируем эту часть и сделаем ширину дороги, ширину проспекта одинаковой на всем протяжении.
Мер наголошує, разом із новим асфальтовим покриттям реконструкції підлягають мережі освітлення, бордюри, тротуари, частково трамвайні колії. Увесь комплекс робіт виконують наші дніпропетровські бригади, які вже мають досвід десятки кілометрів відремонтованих доріг міста.
У нас есть комплексные звенья, укомплектованные полностью как асфальтоукладчиками, виброкатками, фрезами, гудронаторами, все, что необходимо для производства работ. Это наши днепропетровские подрядчики.
Усього на проспекті Петровського необхідно укласти тринадцять тисяч тонн асфальтобетону. Увесь комплекс робіт фінансується з бюджету міста, а це більше сімнадцяти мільйонів гривень. Роботи на проспекті Петровського планують завершити до кінця жовтня. Загалом на сьогодні у Дніпропетровську капітальний ремонт вже виконаний на вулицях Космічній, Запорізькому шосе, проспекті Гагаріна від Телевізійної до Чернишевського. Реконструкція наразі триває на набережній Перемозі. Наталія Магда, Юрій Чалий, Бліцфакт.